Аліса Мулик – одна із фіналісток учнівського стажування. Дівчина презентувала проєкт, присвячений розвитку молоді у технічних професіях. Каже, під час стажування у департаменті освіти зрозуміла, що довкола робітничих професій серед молоді існує багато стереотипів.
А саме технічні професії, мало хто має уявлення, що це. Для когось це дуже страшно, дуже важко, а для когось навпаки, вони знецінюють цю професію, вважають, що це абсолютно не актуально і не потрібно.
До 16-ки фіналістів увійшла й учениця Черкаської школи номер 13 Каріна Саненко. Вона запропонувала створити інтерактивний додаток «Є місто», який допоможе черкасцям планувати дозвілля і швидко знаходити цікаві події.
Я люблю відвідувати різні заходи, і щоб на нього потрапити, потрібно моніторити не один десяток сайтів. І цей додаток допоможе дізнаватися про події, так, тому що будуть приходити сповіщення. І також там будуть рекомендації персоналізовані, щоб підібрати подію саме під користувача.
Підтримати фіналістку прийшла й директорка школи. Каже, цього року учні 13-ї школи активно долучилися до стажування, а потрапити до фіналу – важливий результат для закладу.
Сьогодні в число 16 кращих вперше попала учениця 13-ї школи. Школа знана інформаційними технологіями, тому вона представляла процес саме розвитку інформаційних технологій, це додаток «Є місто». Бажаємо їй успіху!
Ідеї фіналістів оцінювала конкурсна комісія. Головний критерій – практичність проєкту, розповіла заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
У нас було декілька критеріїв. Головний критерій – це, звичайно, була практична наповненість даної ідеї. Ми вже бачимо декілька проєктів молоді, які ми зможемо реалізувати протягом цього календарного року. І це насправді важливо для того, аби їхні ідеї не були і не залишалися просто на папері, аби вони реально втілювалися і змінювали життя нашого міста вже сьогодні.
За підсумками захисту проєктів, журі визначило 5 переможців. Попереду на них чекає одноденне стажування разом із міським головою та знайомство з досвідом місцевого самоврядування в Європі.
Вірю, що фіналісти нашого стажування і всі стажисти отримали масу емоцій, задоволень, можливо, виберуть свою майбутню професію, яка їм сподобалася. І впевнений, що це стажування підкреслює, що з року в рік потрібно його продовжувати.
Анна Білик, Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.